Друзі, всім привіт! У нас сьогодні цікавий проект, це новенький Lexus RX 23-го року. Наші клієнти, як завжди, роблять правильні рішення тільки-тільки з автосалону, зразу до нас на покращення, на захист і на комплекс робіт. Це новий Lexus, крутий, класний дизайн, все цікаво, все дуже гарно виглядає, але проблеми, друзі, всі ті самі. Тому зробили захист антигравійною плівкою, як завжди, це якісні плівки, які ми тестуємо, які ми перевіряємо раз на півроку, щоб дати вам максимальну послугу якісну і обов'язково гарантію. Це обов'язково оклейка на підріз. Ми тут бачимо з вами передній бампер, який дуже цікавої форми, і ви можете побачити, що ми обіграли це і зробили на підріз кожен елемент, щоб максимально його захистити. Ну що ж, по фарбі вирішили. На жаль, нічого не змінилось, обов'язково потрібно захищати автомобіль від зовнішніх факторів. Що ж у нас по захисту? Така ж сама, на жаль, ситуація. Роз'єм канфари, діагностичний роз'єм, перехоплення ключа, всі ці базові методи викрадення працюють на цьому автомобілі. Тому всі основні зони ми закрили, зачинили, заблокували. Автомобіль під захистом, власник так само, як раніше, зручно користується цим автомобілем, має повністю про нього інформацію з будь-якої точки світу в будь-яку секунду. Наші авторські напрацювання, правильний глибокий монтаж – це все про захист від викрадення, не встановлення сигналізації. Тут буде десь посилання, в чому різниця між захистом від викрадення і встановленням сигналізації. Також по цьому проєкту зараз ідуть перемовини з власником з приводу шумоізоляції. Новий RX 23, зараз ви побачите, яка там супер шумоізоляція. Ось це і все, що там наклеєно, і воно навіть наклеєно не так якісно, як хотілося б. Ну, що маємо, то маємо. Тому, друзі, нові машини – це супер круто, це класно. Купляйте, їздіть, насолоджуйтесь, але, будь ласка, не забувайте їх дооснащувати, щоб вони вас радували кожен день і слугували вам дуже довго. Тому звертайтесь до нас, ми виконуємо всі необхідні речі, щоб ви насолоджувались вашим автомобілем ще багато-багато років.
Security Lab Prime, детейлінг, тюнінг, захист, бро, обирай.